І всім хай, з вами Skeloid. Сьогодні ми продовжуємо проходити Shank 2. Це вже третя частина. І я надіюсь, це відео записується. Я начебто все налаштував, щоб воно записувалося, тому що в мене бувають такі проблеми, що якимось чудом воно не записалося. Але якщо не запишеться, мені прийдеться це все пройти старим кругом. Ну, у нас відкрилися грязні доки, так що ми туди зараз підемо. Точніше, нас сюди зараз привезуть. Ну, начебто, чим далі, тим сложніше, ну, мабуть, це буде десь сложніше на шостому рівні. Ну, може, трохи і на сьомому, не знаю. Побачимо, як воно там буде.
They're loading them into those containers. Drive back and tell Karina. I'm gonna need some backup.
Який крутий. Ну, я не знаю, начебто
Hurry up. These aren't gonna pack themselves.
ніякої просадки не бачу. Ну, може, чуть-чуть FPS трохи уходить, але таке. Це ще терпимо. Я не можу взяти це. Да, я раніше було мені трошечки привикніше, але зараз чуть-чуть не те, як було раніше, тому що раніше і гралося по-іншому. Зараз граю так. Так. Такс. Що у нас тут? У нас тут даже. Стоп. Не, пусто. Ну ладно. Візьму біту. І підемо зараз. А ну-ка, туди. Тут даже нічого нема, ну ладно. І тут теж нема нічого. Странно. А цікаво даже. Ну, потрібно перевіряти деякі із.
О боже. Так. Це ти те, що заслужуєш. Ах ти. Тип. Несумісний з цим всім. Ну, зараз ми з вами розберемось. Мабуть. Колись. Обана. Заслужено. Що можу сказати? Заслужив. Не потрібно було людей красти. Так, це ми заберемо.
Who the hell is that?
І це ти в нас получиш. Все. На, отримав. Так. Краще тут все бистро робити. І поменше отримати ляща. Але я ніколи не любив такі місця, де тебе можуть дуже легко жахнути. Ну що зробиш? Потрібно захищати свою сім'ю. Так. Мабуть, і за те, що на пістолетах трохи в воздухі зависаєш, це і є плюс.
No one will ever know to look in these.
О. Так. Одного чик, другого. Давай. Чик. Ну це я так. Спеціально. Да-да-да, ха-ха-ха. Пошов, пошов, пошов. На-на-на-на-на, ха-ха-ха. Посміялись? О, ну. Все. Ха-ха-ха, по-твоєму буде. Ну що, біжіть?
Thank you, thank you.
Да, нема за що.
Thanks, man.
У, м'яско. Так.
Ну і де ви там бігаєте? А, все, бачу, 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 біжить. Да-да, ха-ха-ха, біжи до мене. О, я не люблю цих шахіди, камікадзе, як вас там називають, бомбери. Не люблю вас. Ну. Так, я тут, пацани. Та помри, якщо вже на то пішло. На. Так, а ну-ка. Дещо надо глянуть. Ага. І тут даже цього нема. А ну, я зараз спущусь, я ще по... О! Це те, що нам потрібно. Це так. Для деяких, щоб знали, де що шукати. О, і це нам теж згодиться. Оружейний кейс.
Start up the crane. On my signal, squash it.
А. Як же це мені не подобається. На. Такс. Пацани. Зараз ми його доведемо до фіналу. Так. Да помирай. Ну, з пістолета бистріше це робиться. Так, давай, давай. Ой, ой-ой-ой. Так. Быстро. То ви пусти, пусти, пусти його. Давай. Пацани, тікай, тікай, тікай. Тікай, не дури. Не дурійте.
Такс. А те все остальне. Бо не факт, що я виживу, я якось про це й не подумав. Так, а ти мене вже трохи добиваєш. Я чуть тут не помер, блін. Так. Тут начебто в мене все є, фул. З якою вероятністю те, що я доживу до наступного доки?
It's time for you to make a donation.
Блін.
Who the hell is that?
То ти якийсь цікавий. Блін, попробуй з таким ще вижити. З таким ХП. Стоп. А наче стоп, а наче й не стоп. Я просто не пам'ятаю, що тут буде. Якщо це місце з вертольотом, точніше вертольотом, то це не дуже класно. Не факт, що я це з першого разу пройду. І це ми зробимо бистро, не бистро це буде, якщо це з вертольотом. Так, тепер потрібно розстріляти. <gasps> Подожди! Моє спасіння ти. Такс. Так. На-на-на-на-на. О, оце вже по-нашому. Це ми вже вертаємося до стандарту. Такс. Да, головне не перегрівати цей кулемет. Начебто все хорошо. Так, це взяли. ХП відновляємо. Та зовсім начебто і легко, і нелегко. Да, це скоріше буде з вертолітом.
Who the hell is that?
Так, біжим, біжим, біжим.
Who the hell is that?
На. На те, блін. Що ж ви такі? На неугомонні. То ти здохнеш чи ні? Начебто здох, не знаю. О боже, це ще треба вспівати коментувати. Ага, попробуй. Коли ти. Ну, знаєте, начебто ще все виходить, але надовго це чи ні, зараз дізнаємося. Блін, але дуже цікаво. О! Ну давай. Ща їх розривати буде просто від цього. Ну і навіщо? Міг би нормально припаркуватись. Так. Так. О, звідсіля вже біжуть. І звідсіля вже летять. Спецназ. Де ви ще? Ага, ви вже тут, а? А ти там, і ти тут, і ти тут, і ти там, і ти там, і ти там. Давайте бистріше. Вас багато на цьому порту. Ви так, я бачу, нормально закріпились тут, але якось слабенько. Начебто вас багато тут пулеметів понаставляли. Шенк прийшов, в Шенка все получилося.
Target located.
Ні, тільки не ти. О боже, зараз ми застрянемо тут. Я вам кажу чесне слово. Ми не витягнемо. Ух. О, да-да-да-да-да, біжи, біжи. Біжи, будь ласочка, біжи, біжи, біжи. Давай, давай. Ніфіга собі, блін, з першого разу <laughs> я це пройшов. Я це реально з першого разу проходжу, блін.
Зато дивіться, яка бензопила класна. Так легко ріже метал. О. Хто тут у нас підступний? Хоба. Такий дикий Shank. Ну, а що вже зробиш з цим? 12 минут. Блін, ну щоб з першого разу пройти того вертольота, це в мене реально перший раз. Такого разу. Ну якщо це собака, якщо це падло ще й не запише, то ми, напевно, будемо проходити там багато-багато раз, що я не знаю. Щоб мені все-таки. Якщо з першого разу там може не пройду. Блін, ну це тільки перший раз так вийшло, що типу з першого разу ти пройшов. Але ж, блін, це ж відео ще й може й не сохраниться. Ну я надіюсь, що воно сохранилося. З вами був Skeloid. Ждіть нових серій по проходженню. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і насолоджуйтесь переглядом.